На що я звертаю увагу під час вибору нерухомості на вторинки? Перше в топі для мене завжди буде запах, тому що запах може бути як гарним, так і поганим, так і занадто гарний. Занадто гарний запах <clears throat> це підозріло, тому що, як правило, ним намагаються щось замаскувати. І тоді треба бути ще більш уважним. Де я ще особливо звертаю увагу, роблю вигляд, що перевіряю стан меблів, а насправді <clears throat> дивлюсь, який запах за меблями, тому що часто меблями щось маскують. Другий момент – це безпосередня комунікація. Дам два приклади. Перший, наприклад, електрика. Звертаю увагу, чи не підпалені, не підпаяні розетки. Якщо, наприклад, вони підпаяні, це говорить про те, що кабель закладений занадто маленького січення. І щоб це змінити, вам доведеться взагалі зробити повноцінний капітальний ремонт, що впаде не в малу копієчку. Другий вам приклад. Ми коли знімали квартиру, і там в ванні постійно воняла каналізація. Єдиний вихід – це залишати постійно включену витяжку. Так, в принципі, це як рішення, але це значить, що проблема в будинку взагалі, тому що ми запитали у сусідів, сусіду така сама проблема. Тобто якась інженерна частина була спроєктована неправильно, і ви її самостійно не вирішите. Це буде вирішуватися тільки можна вирішити всім будинкам, якщо це можна вирішити взагалі. Тому на це обов'язково звертайте увагу. І третє – це взагалі цілісність. Дивіться, що нема великих тріщин, перепадів, схилів. Можете навіть рівень з собою взяти на перегляд. Зараз вони на телефонах є, тому що якщо ви, наприклад, захочете вирівняти якусь стіну, поставити меблі, воно потім буде виглядати негарно, особливо коли це стосується старого фонду. І не забувайте перевіряти і зовні, так само на цілісність, тому що зсередини може бути елементарно заклеєна свіжі шпалери, ті тріщини не буде видно, тобто зробили підготовчий ремонт. Знову ж таки, дам простий приклад. Ми колись дивилися квартиру, а ззовні була водостічна труба. Вона була поломана, і вся вода текла по стінці. І вся ця стіна була аж такого зеленого кольору. Це говорить такий, знаєте, з мохом. Це говорить про те, що ця стіна сира. І постійно буде в цій частині будинку холодно, тому що вона буде працювати взимку як холодильник. Тому звертайте на це увагу. А якщо вам потрібна допомога в підборі квартири, звертайтесь, ми працюємо в Одесі.